Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найважливіші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз з Віктором Бобиренком. Мої вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам. Радий бачити, чути.
Раді, і ми раді вас бачити, раді бачити, що у вас світло, навіть якщо немає струму. Світло повинно бути в душі. Мені колись хтось сказав, я був на Арабатській стрілці колись, ще задовго до всього цього. Там також щось почали вже вимикати світло, і бігає жіночка якась по пляжу. Світло, а там у товариша бар, прямо на пляжі такий. І вона бігає: світло, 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 немає світла. А товариш з гумором був такий бородатий, виходить і каже: це струму немає, світло є, воно у вас. <laughs> От така ситуація. Ну що, поїхали, давайте з цього. З цих чудових новин, які ми маємо. Слухайте, я там почув, ну, багато заяв пролунало. Серед них я не дуже просто зрозумів, які... що до чого, що я маю на увазі. Слухайте, там президент, я цитую, заявив, що ми маємо великі втрати і руйнації. То не хочемо довго воювати вже і... Слухайте, як це сприймати? Якщо це сприймати, що ми готові до перемовин, це сильна позиція чи слабка? Розумієте, я от хочу, щоб... От я йду на перемову, уявіть, я йду на перемовини і кажу, так, все, ми не можемо більше воювати, все, давай перемовини. Ну що, от як це?
Ну, звичайно, слабка. Не треба якби додавати ворогу оптимізму, да, казати, що от у нас заморились, у нас там той, у нас великі втрати. Треба, от як росіяни в даному випадку, коли вони навіть відходили з півночі, там, а потім з Херсонщини, що там, жест доброї. Ми вообще, ми победили, ну це жест доброї волі, ми ж просто добрі люди там, да, гуманісти, от, того з Бучі відходимо.
Клас.
<laughs> Да, от приблизно так треба. А що ж, ці слова Зеленського, це початок зміни вектору. Коли ми раніше говорили про те минулого року, от ще, да, там, типа, що ми наступаємо, відіб'ємо кордони 91-го року, а тут Зеленський говорить, ми заморились від війни, зараз тут же ж роздуває Мар'яна Безугла, що а давайте там, типа, ну, всі військові погані, всі куди не кинься.
Угу.
Залужний був поганий, прийшов Сирський, і Сирський поганий, і Содоль поганий, і там ще щось.
Угу.
І все не так, тут же ж десь там із-за кордону Арестович все розказує, у нас там немає, там, типа, там не навчилися стратегії, там, оперативному мистецтву, ла-ла, поля, там, ну, з усіх кущів лунає тепер, що там, типа, все у нас погано, і якби підводять народ до того, що, ну, да, давайте забудемо про наш тезис, тому що от
Угу.
Основна теза зараз для 70% людей, якою ви бачаєте перемогу України, дуже чітко. Перемога – це вихід наш на кордони 91-го року. І ніяк інакше. І тому цю тезу хочуть замінити на ту, ну давайте, ну от корейський варіант, що там не виходить, і тому ми би хотіли перемогти.
Навіть, слухайте, навіть ФРН, ФРГ навіть. Тут вже якась суміш, гібрид ФРН, ФРГ, корейський, ще з якимось.
Так, корейський варіант, да, там типа от хто де зупинимося, там і буде нова демаркаційна лінія, а потім, ну, де-факто новий кордон. Да, тобто, якщо він навіть не буде визнаний, тому що у нас, щоб ми розуміли, тут навіть не Корея класний приклад, тому що Корея вважала, що одна Корея, тут класична громадянська війна, хоча ніякої громадянської війни не було, там корейцям допомагав Китай, а південнокорейцям допомагали сили ООН.
Угу. Угу.
Ну, на чолі. Але от ще от як приклад, дуже важливий приклад я би привів, це Фолкленди.
Угу.
Фолкленди.
Згоден.
Коли Фолкленди досі Аргентина малює як свою територію, Британія як свою, де-факто вона британською. Вони вже знов, у них же ж тоді послів вони повідкликали, да, тепер вони, ну, вже тоді ще в кінці 80-х обмінялись назад послами, зараз товарообіг між країнами, туристообіг, ну, весь компот. І вони просто цю тему намагаються не торкатися цієї теми.
Угу.
Так, власне, хоче і Росія просунути цей варіант. Ну, вони поки що там намагаються, як ото, а там я бурячки посів більше, що ще ви здайте нам Херсон і Запоріжжя. Я думаю, що в Сполучені Штати, якщо навіть і будуть десь щось готувати Україну до того варіанту, що головне перестати стріляти, да, головне перестати.
Ну так Блінкен, слухайте, почекайте, Блінкен вже у цю історію, ну, якщо так дивитися, він проговорив її. Чули, да, що він сказав, що?
Да, але все одно вони кажуть там, що про Україну без України домовлятися не будуть, але будуть щось таке говорити. І ми мусимо тут дуже чітко для себе розуміти, що будуть пропонувати варіант, то американці зараз пропонуватимуть варіант, щоб все-таки Росія хоч трошки відступила і віддала Запорізьку атомну і Каховку. Ну, щоб
Ну я, слухайте, ви бачили оцю історію, що Гордон пушить? Великий, що, володар пірамід, володар пірамідок пушить Гордон, оцю історію з домовленостями якимось, московський план, і там вся ця історія.
що?
Не бачили нічого?
Ой, ні, у Гордона, у Дмитра Гордона.
О, тоді вам от я обожнюю тоді, <laughs> коли експертам щось повідомляють. Так, слухайте, така історія, що він там розповідає? Він навпаки розповідає, Крим спільний, Крим в НАТО ми не йдемо, я так розумію, за цією угодою. Крим спільний. Дві області вони хочуть повністю, Луганську і Донецьку. Запорізьку цю Енергодар станцію нам повертають. А отут, от там, де південь, де у них суходольний от коридор, так, да, хочуть 100-кілометрову зону за товшки 100 кілометрів, ну і по периметру цю всю історію. Ну і ще там санкції, ну і санкції, які так дуже корисні для Російської Федерації, просять <laughs> чомусь зняти. Ось там, ну, там ще якісь пункти, ну це основна така історія. Єдине, що я не зрозумів з ЄС, чи вони там чи так, чи ні, бо там вони вже також зрозуміли, що на тлі того, що Трамп роздмухує цю історію, що ЄС може посилити війська, і ми як країна, яка має досвід і таке інше, ну, тобто буде серйозна армія насамперед, так чи інакше. Ми, поляки, Балтика і таке інше.
Ну це да, це
Я не знаю, там всі оце, от вчора я побачив цей план, тому не знаю, я не знаю, там, чи рамки, чи не рамки, там, хто плюється, хто не плюється, але от просто факт, воно ось лунає вже в мережі, воно є, отака от ситуація.
ну, навіть якщо у нас армія мирного часу у нас була 220 тисяч прописана до великого вторгнення.
350 вони згодні на 350.
От, якщо да, я теж чув цю цифру, то 350 це буде все одно, я думаю, що після французької друга армія в Європі. Да, і це, звичайно, підсилить Європу. Тому Путін буде застерігати світ, щоб нас не тільки в НАТО не прийняли, а не прийняли і в Європу, да, офіційно, щоб ми не могли стати там частиною Європи як інституції.
Угу.
Я більш ніж впевнений, що Зеленського будуть штовхати до перемовин, і оце перші кроки Офісу президента до розвороту суспільної думки. Тому що поки що, ще раз, 70% людей за варіант, тобто на питання, якою ви вважаєте перемогу України, це вихід на кордони 91-го року. Значить, все решта, якщо ми не виходимо на ці кордони, то це поразка, або там не до перемоги. Да?
Угу.
А це значить вдарить по іміджу Зеленського. І тому він захоче по-любому, перше, що він захоче,
Куди там бити вже? Слухайте, куди там вже, куди вже бити? Я от можу зрозуміти, оці всі навколо мені про імідж, там щось який імідж? Ну людина всього, ну дві історії нам обіцяла. Дві. Всього я згадав дві історії. Не буде війни, не буде війни, і не буде корупції. Що? Війни немає.
да, бандитам тюрма, да.
Чи корупції немає? Що тут? Який імідж? Давайте без іміджу просто дивимось по фактам.
Але ж
А, Б, С.
Ні, але ж поки що фактаж такий, 54% довіряє Зеленському. Хоча там уряду, Шмигалю, там ще комусь там не довіряють.
А я не довіряю всім рейтингам. Я, пане Вікторе, я не довіряю цим рейтингам. Пам'ятаєте "Острів скарбів", мультик? Я не довіряю цій команді, я не довіряю <laughs> цьому острову, я не довіряю цій, я взагалі нікому не довіряю. Ну я не знаю, ну я вже такий роздмуханий. Може, воно і не так, може і що ні, але ну всі заплуталися. Слухайте, президент, глава РНБО, чи хто там у нас, і Кулеба, чи хто, чи Єрмак, всі вже оголосили про цей вектор, а люди не сприймають, бо вони вже не знають, чому вірити. Оце погано. Це погана відмітка настрою суспільства.
Давайте танцювати від того, що думають в Офісі президента. І от заявив же ж, заява Зеленського про те, що ми заморились від війни, вона прозвучала.
Ну, давай.
Її почули і в Росії, і в Європі.
Угу.
І тобто це сигнали європейцям нас замирять, і це сигнал Росії, можливо, там підвищувати ставки. Тобто це була помилка Зеленського. Не треба було говорити про якісь наші слабкі місця. Друге, треба виходити з того, що Офіс президента, що б ми не думали, як би ми з цього не ржали, вони будують всю свою внутрішню і зовнішню політику так, щоб залишитись при владі. Що там, типу, якщо закінчиться війна, через 2 місяці там оголосять, чи через місяць вибори, через 2 вони відбудуться, ну, умовно, якщо там 1 вересня все закінчиться війна, то там в кінці листопада вибори, да, там ще до Нового року, ну, к приміру, да.
Угу.
От, і вони намагаються перемогти. Тому, звичайно, що вони будуть перекладати відповідальність на те, що все пішло не так, на суспільство, Збройні сили України і не брати на себе відповідальність.
Ну, закладку ми бачили.
Навіть,
Слухайте, ми бачили, це, щоб також всі розуміли, закладку над цим проектом окремо працює Мар'яна Безугла, я розумію. Їй байдуже хто з військових, там загальний вектор знецінення і якась провина. Байдуже хто, там будь-які прізвища можуть бути, це немає ніякої от важливості.
да.
Але у кінці ми маємо, що ага, той поганий, той поганий, той поганий. О, ну що, ну військових там такі всі погані, ну куди ж їм до влади? Все. Отака, тут це зрозуміло в цій технології. Бо я кожного разу хочу, щоб телеглядачі розуміли, як працюють ці шестеренки, оці історії, які навколо них. Бо всі думають, що воно само якось щось, само. Ні, не само. Це технології, це чіткі схеми, і вони працюють на виході отак, і потім перетворюються ось на ті рейтинги, які хтось довіряє, хтось не довіряє.
Да.
Але так воно працює. Так, рухаємось далі. Слухайте, НАТО в обмін на території, я так розумію, вже все. Ця історія відпала. Чи ще ні?
Ну, я би не сказав відпала. Все ж залежить від того, коли і на яких умовах буде замирення. Да? Тому що, що б там не говорили, як би хто не хотів, як би не кричав Трамп, що там типа на другий день після того, як буде перемога на виборах, це значить в листопаді, я їх помирю за день.
Угу.
Як розраховує Путін? Тож ставимо себе на місце Путіна. Путіна зараз стратегічна ініціатива, перевага. Вони Слабо, потрошку, але наступають.
Угу.
Але ж знову ж, ми ж чекаємо F-16, ми чекаємо ще озброєння, і якщо такими темпами вони будуть наступати, то їм, щоб Донбас відібрати, там треба там 5, не знаю, там 7 років, да? Тобто наступають вони надто повільно, да.
5-7, ну так, десь так, от я так.
От, ну, якщо вони, ще ж треба взяти Покровське, там Краматорськ, Славянськ, і якщо на кожен по півроку, то ми ж розуміємо, що якраз воно десь так і буде. Да?
Угу.
Так що легко їм точно не вийде навіть Донбас. І що ми можемо сказати з цього приводу? Що Путін як розраховує, що ось зимою вони нас додушать, придушать, що ми посипемося, армія посипеться, він може взяти більше. Він може взяти там Херсон, Миколаїв, Одесу, або там Харків, він може там зробити, ну, взагалі, що Україна посипеться.
Угу. Та ні, ну як, почекайте, Херсон Миколаїв це потрібно форсувати. Всі, хто хоч трохи дивився якісь документальні стрічки або читав, розуміє, що таке форсування Дніпра. Ну,
Да, але Путін, а хто сказав, що Путін розумний стратег? Да. От, але принаймні Путін думає, що він досягне більшого, да, що Україна посипеться, Захід відмовиться і будуть мирити на його умовах.
а,
На його умовах.
хоче, хоче такого.
От. Тобто Путін може з подивом для себе зрозуміти, що коли ми переживемо зиму, да, хай там будуть у нас відключення стільки, хай це нас вже буде там тошнити від цього всього, але ми переживемо зиму, станемо стійкішими, до нас надійдуть F-16, і виявиться так, що в березні ми не станемо слабіші, а ми станемо сильніші.
Ой, не кажіть.
А вони підійдуть до ситуації, коли у них вибиті будуть всі контрактники, і вони стоятимуть на порозі нового призиву, нової мобілізації.
Цікаво. М,
І от тоді Путін захоче миритися на будь-яких умовах. І тоді вони закричать, затанцюють умову, хто де став, того й тапки. Тобто лінія розмежування – це буде для нього ідеальним варіантом.
мгм, мгм,
Ідеальним варіантом для завершення конфлікту. І з огляду на це знову ж не потрібно було Зеленському говорити про щось. І от тоді ми, коли ми будемо диктувати умову, або, скажімо, там, колективний Захід, да, і ми як його форпост, то тоді вони можуть сказати, Владимир Владимирович, не шуміть, там, типа, як ми вирішимо, це наша справа, брати Україну до НАТО чи ні.
мгм.
Тобто зараз це може обговорювати як припинення вогню.
Ну, слухайте, пане Вікторе, вашу позицію озвучив Шольц. От тільки що ви сказали, оце він фактично озвучив, коли він сказав, що ні-ні-ні, це все маячня.
Да. Ну, це, так, тобто, якщо навіть Захід ну, погодиться на те, що якщо Україна приймає варіант припинення вогню там, де є, то ми просто припиняємо вогонь. І я вже не перший раз, і не тільки у вас, я кажу, я повторю, миру не буде. Тобто, якщо хтось думає, що Путін з Зеленським підпишуть мир, ну вони наївні люди. Може бути тільки якась стамбульська, мінська, не знаю, там пекінська угода про припинення вогню.
Ну, вогню, так.
Припинення вогню. Далі там теж якісь стамбульські домовленості. Перший там етап – припиняємо вогонь. Друге – відводимо тяжку техніку. Третій – вводимо миротворців, наприклад, якісь пакистанські, бангладешські, там, парагвайські миротворчі сили, там, не знаю, камерунські хлопці гарячі зайдуть.
Угу. Угу.
Да? І от вони стануть між лініями, і потім наступне – демобілізація армії, наприклад, української до 350 тисяч максимум залишаємо, російської там 1 300 000, наприклад, все.
Я бачу. Угу.
О, тобто якісь покроковочки робляться і проводиться демілітаризація, відміняються там військові стани там, чи надзвичайні стани, потім проводяться вибори. Тобто це все може бути, але це може бути десь починаючи з березня.
Угу.
О, тобто реально мир наступить може вже там весною, літом наступного року. Але до того, тобто, якщо хтось думає, що нас Путін буде давити, ось і все закінчиться, ні, вони будуть нас давити ще цілу зиму. Тому готуйтеся к зимі.
Там навіть ба більше, я там скажу навіть так. Коли якщо зупиниться вогонь і таке інше, то центральна їх історія і задача буде не дати нам здійснити реформи і всі ці кроки до вступу до ЄС.
Правильно, але великий міф. Ми бачимо, що у нас тут не все добре, не все добре, да, із мобілізацією, там, із кількістю людей в СЗЧ, там іще там третє, десяте, з корупцією, все у нас якби не слава Богу, але ж давайте розуміти, що і у Росії ж все не слава Богу, і Росія теж може посипатися.
Ну, так. Не айс, не айс.
І поки вони наймають контрактників, поки вони можуть їх гнати в бій. А якщо навіть за великі гроші закінчаться контрактники, от зараз за те, хто заходиш, підписуєш контракт, платять, держава платить 205 тисяч зразу, тобто от ставиш розпис і 205 тисяч, це, ну, це на наші десь близько 100 тисяч.
Угу.
І потім помісячно ще 200 тисяч. Але ще регіональні ці доплачують, ну, десь 10-15 тисяч доларів. Доплачують, як правило, входом в іпотеку. Да, що от, типа, от бачиш будинок, що будується, от ці 10 тисяч твої, тут це частина твоєї квартири, да, ось 10 тисяч, це там, скажімо, четверть квартири це твої, а решту ти будеш виплачувати, поки воюють.
Буде твій. Ні, ну ми та, ну пане Вікторе, ну ми та з вами знаємо, що ніхто нікому і будинок не побудують, і гроші.
Це гробовими там, да.
Там все. І ми мусимо розуміти те, що мусимо розуміти, що поки що на Росіюшки є, вони 15-20 тисяч щомісяця, 30 тисяч навіть добирають.
Добре.
Да, там половина з них втрати, але вони можуть поки що, я теж військових експертів, в тому числі їхніх читав, ну і незалежні, незалежніші ж не наші, не їхні, там ізраїльські, азербайджанські і так далі.
Мгм.
Того ж самого Тома Купера. І він, наприклад, говорить, що вони накопичують, у них є можливість скласти резерв.
Є. Я також слідкую, є.
20 тисяч втрачають вбитими і пораненими щомісяця, але призивають 30, і у них там іде там в плюс, накопичують якийсь. А коли у них перестане йти накопичення, коли вони не зможуть набирати скільки, скільки втрачати, і, наприклад, це буде до весни, то тут хто зна, чия буде зверху весною, чи ми будемо з останніх сил триматися, чи Путін. І тоді от весною, от хто буде весною диктувати умови, то і молодець. Тому що ми можемо зробити контрнаступ, якщо ми будемо контролювати повітря, або принаймні вони не будуть контролювати, що буде паритет в повітрі, що вони кабами нас не будуть душити. От як зараз на фронті, або на Харківі, чи на Сумщину кидають каби, каби, каби.
Угу.
От ці, ну це ж страшне щось. А якщо не буде кабів, а якщо ми озброїмо ще, Зеленський вчора сказав, що у нас 14 бригад є, але не озброєні.
Угу.
А якщо не озброїмо їх достатньо, надмем їх техніками, да, Бредлі якісь понаїдуть і все. І це ж буде зовсім інше.
Ну, там зовсім, слухайте, воно зовсім інакше вже буде, коли з'являться ці F-16. Бо там вже історія із кабами також буде сумною для Російської Федерації. Бо я так скільки розмовляв з експертами, вони казали, що єдина ось історія, яка якось може завадити цим кабам, це літаки.
Ну, я сподіваюся, да.
Так, щоб вони пуляли на велику дальність і не пускали ці сюди. Так, окей, слухайте, час у нас обмаль, будемо обирати. Що, ну про правих давайте колись окремо присвячимо політінформації про правих окремо, їхні плюси і мінуси, лівих, бо це цікава тема, до речі, бо так по колу все змінюється, ліві, праві, центристи і безкінечно, безкінечно в колі історії.
Ага.
Але мені цікаво така історія, давайте про наші трохи. Шмигаля. Слухайте, Мавр зробив свої справи, я тільки не зрозумів, а хто буде <laughs> знижувати призовний вік, а хто буде підписувати жіночу мобілізацію, що значить Шмигаля прибирати? Ні, ще не закінчилась історія. Що ви думаєте, от поки цю історію не підпишуть, не зроблять, не приберуть Шмигаля, чи хтось новий буде це робити?
Я думаю, що буде помилка, якщо вони зараз візьмуть і Шмигаля приберуть. Чому помилка? Це буде своєрідний фальстарт. Шмигаля я не ставлю на нього там ломаного гроша. Його рано чи пізно приберуть. Але я думав, що це вони зроблять восени.
Угу.
Коли, наприклад, у нас буде десь щось, ну, не сходиться десь в економіці, десь ще щось, і можна буде перевести стрілки на Шмигаля, сказати, ну от мобілізацію зірвав Шмигаль, там ми там не досягли, грубо говоря, там процент жиров у маслі знижується, там хліба не добрали, ще щось, ще щось, ще щось.
Цікаво. Угу.
В економіці проблеми, і саме головне, не змогли навести лад з відключенням світла. Якщо у нас буде мінус 4 плюс 2, скажімо, в жовтні, от привід знімати Шмигаля, сказати, ну не Зеленський же в цьому винуватий, це Шмигаль. От, і тоді його міняти. Якщо вони зроблять це зараз, ну, як на мене, це фальстарт, це зарано.
Ну це прогрівка, прогрівка, прогрівка.
На кого вони будуть міняти?
Прогрівка.
Ну, окей, можливо. Але
Перейметься.
ну, для мене тут не важливо прізвище. Саме головне кастинг. Да? Тобто Зеленський все думає, ну, якби категоріями театру. Да? Там, тобто для нього вибори прем'єра – це кастинг на якусь роль. Ну, це, понятно, не головна роль, це роль, але там важлива роль. Да? І Володимиру Олександровичу скажуть, що ми, ну, які, верніше, які критерії вибору на цю посаду? Перше, це не бути амбітним, от, знати своє місце і знати, що все в країні управляється з Офісу президента, управляється Єрмаком. Так, тобто бути не амбітним, слухняним. Це перше.
Угу.
Що обов'язково потрібно для того, щоб бути прем'єр-міністром, це абсолютна лояльність до Зеленського. Це казати там, типа, що нема Бога, крім Зеленського, і Єрмак пророк Зеленського. Все, тобто цю формулу виголосити потрібно, це обов'язково для того, щоб стати прем'єр-міністром. Да? Ну і третє, бути, можливо, технарем, на якого можуть сказати, ну а може він же щось закреативить, щось придумає, щоб нам з цього всього зробити.
Угу.
Да? Тобто, але це третій критерій, щоб бути професіоналом, це на третьому місці, на першому, другому.
Фокуси якісь показати потрібно.
Да, щоб був дуже чітко, щоб був фокусником. Да, от якщо ще він при цьому всьому там фокусник, то ну, все дуже класно.
Так?
От, і щоб був ну, малопублічним, там, типа, знаю, то своє таке.
Давайте не замазаним. Давайте отак, не замазаним.
Це теж, да, щоб він не дружив з Колею Котлетою, щоб його не могли десь до регіонів колишніх прив'язати там чи ще щось, да, тобто якийсь.
Оце саме складне. Оце саме складне в нашій ситуації і в нашій політиці.
Правильно, то що хороший технарь не піде, щоб не мазатись об них. І тому у них є проблеми, звісно. Ну, от, тут важливо ще може сказати хтось, ну так давайте самого Єрмака призначимо, щоб він підвищив свій соціальний статус, тому що всі кажуть, там, а хто такий Єрмак? Там, типу, він же ж ніхто, ну, там, по статусу офіційному своєму. Але ми розуміємо, що в світі всі зрозуміли, що прикрашає, а його фактичний статус, да, сірого кардинала, який насправді Зеленський царствує, а Єрмак керує. Ну, десь так. Так що, ну, повторюсь, це буде помилка, якщо вони поміняють в липні.
Я вам так скажу, це працює. Пане Вікторе, це ж працює просто, також, щоб глядачі розуміли. Немає посади, немає відповідальності. Потім кому ти що ти скажеш? А що?
Ну, да.
І все, і проїхали. Так, наостанок, мене зацікавила оця магія. Пам'ятаєте цю боротьбу проти казино, лудоманія і такі. Я вам, слухайте, казино, лудоманія, військові програють. А хто ж виграє, думав я. Хто, хто, хто? А це наші депутати, судді і різні інші чиновники. Слухайте, там якась катастрофічна мільйонні якісь суми вони декларують, що виграли в казино. В чому секрет? Вони знають якусь математичну формулу? Чи це щось магія і інше? Що думаєте з цієї? Там, слухайте, многомільйонні, там десь 100 чи з чимось мільйонів вони, там кожен там потрохи задекларував у цій історії. Що це за несли нечувана удача?
Ну, да, 100, я теж читав 156 мільйонів. Ну, для мене це понятно, що люди мусять розуміти, що таким чином вони приховують свої нечесно набуті статки. От, що вони десь там поставили на якусь збірну, вона виграла, там, і все це, все панти для приїжджих. І зрозуміло, що такого бути не може, що всі програються, да, в казино, а тільки нардепи виграють, бо вони щось знають. Насправді, ну, я думаю, що мало кому вони можуть голову задурити. Це вони таким нехитрим способом, вони, можливо, і не хотіли це афішувати, це доводиться афішувати, але це таким чином вони відмазуються від, скажімо, від податкової, від того, що коли прийдуть і скажуть, а як ви купили машину, там, та на Фавбет виграв, да, чи як вони там називаються це. От виграв, от і машина, то що інакше офіційної зарплатні не вистачає. Тобто це відмаз перед податківцями, перед контролюючими органами, перед НАЗК тим же ж самим.
От, але це знак нам, що той, у кого є записані ці виграші, це людина, яка нечесно збагатилася. Тому що, ну, тільки дурак, останній дурак повірить, що це вони всі повигравали <laughs> в лотерею, умовно, в лотозабаву.
Ну, слухайте, які невезучі Збройні сили ЗСУ і солдати, які програють, і які ж везучі чиновники. Ну, це маячня, шановні.
Да.
Ну, ще раз, я наголошую, дивіться на факти завжди, що нас оточує, що хто підтримує, і нікому це не цікаво, що задекларували, що до них прийшли СБУ, чи до них прийшли там ще НАБУ. Я не знаю, я от окремо підрозділ, <laughs> о, щасливчик там, чи як, все, і окрема команда СБУ пішла. Пішла, пішла, відпрацювала цих щасливців, обранці долі. Обранці долі.
Да.
Отака. Все, поговорили про все. Дякую, пане Вікторе, будемо вас відпускати. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую вам.
А нашим телечам нагадую, і ви себе, а нашим телечам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкати дзвіночка, підписуйтесь на оновлення.
Бережіть себе, пані Ірина. Бережіть себе.
З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.